Після Майдану дуже багато людей <clears throat> почали спекулювати на патріотичних відчуттях, відчуттях народу.
Ви знаєте, патріотизм, він починається не сьогодні, не вчора, він буде продовжуватися. Він, мабуть, у нас усіх з нашою природою, з нашою українською землею. Він разом з матір'ю, з батьком, з народженням.
І я просто бачу і впевнений, що в Україні є майбутнє, тому що є ви.
Український народ завжди захищав свої території, він завжди захищав свої права, він завжди захищав свою свободу. Але він ніколи, ніколи не був агресором.
Треба знайти ту точки дотику, щоб поєднати і зробити країну, яка вона була, і народ наш жив в мирі. Єдине, я до цього хочу і прагну. Мені здається, прагне кожен українець.
Тому ми повинні бути готові до війни. Ми дійсно зараз живемо і в дуже непрості часи, коли бряцають зброєю і дуже серйозно бряцають зброєю. Але повірте, це не наш природній стан. Наш природній стан – це стан миру, наш природній стан – це стан добробуту, наш природній стан – це стан життя, в якому повинна жити вся країна.
Дух сильний, але крім духу ще має бути уміння, знання і наполегливість.
Что каждый помогает на своем месте. То, что вы сейчас делаете, это как раз-таки то самосознание, самосознание себя в стране, самосознание своей страны, самосознание других стран и всего остального. Что мы есть, как мы есть, чем мы живем, чем дышим. И что для нас самое главное? Для нас главное, естественно, наша свобода. Для нас главное, естественно, наша традиция.
Ми ось молода нація. Чесно, я от кажу батькові, ми вас не зганьбимо. Ми молода нація, ми будемо процвітати, ми будемо всею Україну, буде гордитися всі Європа, вся Євразія, всі тут.